Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина і сьогодні ми поговоримо про Hermès і їх бутікову лінійку Hermessence. Аромати Hermessence кохані по всьому світу, тому що в цій лінійці справді багато шедеврів, які прирівнюються до витворів мистецтва. Здебільшого ці аромати створював Жан Клод Еллена, відомий парфумер, якого цінять за його майстерність і за те, якими акварельними роботи він може робити. Але акварельний не значить нестійкий. Це значить, що у Еллена є справжня майстерність вкладати повітря в аромати, робити так, щоб ці парфуми дихали на вас. Першим ароматом, з яким я познайомилась з цієї лінійки, був легендарний просто ірис у парфумерії, який чомусь зараз в україномовній спільноті парфумерній трошки про нього підзабули. Це Iris Ukiyoe. Ukiyoe – це назва японського мистецтва художнього, який відрізняється мінімалістичністю і точністю мазків. Дуже гармонійне мистецтво, дуже красиві роботи. Можна подивитись, я тут вам покажу кілька варіантів на цю тему. І, власне, цим мистецтвом Жан Клод Еллена надихався, коли створював цей аромат. На мій погляд, от я, в принципі, люблю іриси, і зараз у мене на поличці один з найкращих свіжих ірисів, це від Санта Марія Новелла, називається Лиріс. Він дуже прозорий, чистий, свіжий, саме як квітка свіжа, дуже легкий, красивий, але ірис Ukiyoe ще кращий. Він ніби квітка ірису у вранішній росі. Настільки тонкий, настільки тендітний, що навіть ліріс поряд не стоїть. Шкода, що він занадто дорогий, і багато хто жалкує з приводу стійкості цього аромату. Це справді дещо, можна сказати, що недолік для когось, тому що у нас така спільнота, яка цінує гучність і шлейфовість, щоб воно прям кричало просто на всю квартиру, на всю вулицю. Але Iris Ukiyoe створений як тендітна річ, як річ, яка має бути тиха, спокійна, лагідна для себе, власне, у азіатському стилі. Вона така і вийшла. На азіатському ринку Iris Ukiyoe дуже цінять. Тому хто боїться сильних шлейфів, хто боїться гучних парфумів, якраз аромати від Жан-Клода Еллена, тим паче у лінійці Hermessence є дуже багато різних варіантів для отаких от тонких, витончених носів, які не можуть витримати щось гучне і занадто, може, грубе.
Iris Ukiyoe, <laughs> власне, я теж собі вирішила не купляти, тому що для мене він також занадто тихий. Все-таки, хоч він і тримається досить довго на шкірі, просто він настільки він близько до шкіри сидить, а я хочу насолоджуватись парфумами, давайте чесно, великою кількістю парфумів я собі трошки розшатала ніс, що мені хочеться трошки більше наносити, ніж, можливо, це необхідно. Я не багатопшичниця, але я відчуваю різницю, як я користувалась парфумами на початку свого захоплення, чи як я користуюсь парфумами після довгого некористування ними. Я роблю набагато менше пшиків, ніж коли я користуюсь парфумами кожен день, кожен день, оновлюю, змінюю їх три рази, тричі на день, ну от в такому сенсі. Тому так, для людей, які звикли до Тіціана Теренці і подібних парфумів, Iris Ukiyoe буде слабкуватим. І знаєте, от якось молва про те, що ермесанси не стійкі, не гучні, воно мене якось відбило від того, щоб з ними знайомитись, чи хоча б якось спішити з ними знайомитись. Це бутікова лінійка, вона доступна саме в бутіках Hermès, або можна знайти десь в інтернет-ресурсах, хто дістає аромати з цієї лінійки, перепродає якісь, ну, ці всі історії. Просто в магазинах рідко де можна знайти цю лінійку, якщо це не бутік Hermès. Але от десь з півроку чи більше тому у мене виникла така можливість познайомитися ще з кількома ароматами. Дуже гарна людина мені запропонувала кілька фірмових семплів від них, і я подумала, там досить відомі аромати, ну треба ж колись з ними нарешті познайомитись. І таким чином у мене з'явилось ще кілька. Я хочу пройтись по кількох свіжих ароматах, а потім закінчити більш щільними і солодкими, тому що в Hermessence справді є і щільні, і солодкі, і гучні парфуми. Просто вони не такі гучні, як знову Тіціана Теренці, наприклад. Давайте. Після Ірису Ukiyo-e має сенс показати знову Rose Ikebana. Цей аромат у мене вже закінчується, я ним залюбки користуюсь, і саме тому, що у мене закінчується цей аромат, я вирішила скоріше записати відео про аромати Hermessence, тому що, ну, він закінчується, треба розповісти. Це знову одна з найпрекрасніших рожевих троянд, з якими я коли-небудь була знайома. Вона настільки витончена, це просто справжнє мистецтво у флаконі. Це рожева, чиста, красива троянда, яка здається, що вона теж волога, що вона вранішня, що вона під росою. В ній є цитрусові Такі цитрусові легкі нотки, не занадто кислі, але от з легкою кислинкою. Все-таки цитрус відчувається в цьому ароматі. Але ще краще в ньому відчувається зелений чай. І оце поєднання просто ніжного, свіжого зеленого чаю з рожевою трояндою вранішньою. Він так чисто лунає, це така краса. От зараз зима, лютий. У мене насправді не дуже холодно. Я б навіть сказала, що це як березень, як початок весни. Як воно красиво розлітається, як воно доречно звучить. І він досить стійкий, він довго сидить, я його довго відчуваю від себе. Так, через кілька годин немає прям шлейфу, але якщо я наношу на волосся, там десь я повертаю голову, я відчуваю його досить відчутно. Не дивлячись на те, що, наприклад, вчора, позавчора я носила щось важке і щільне, цей аромат гарно тримається і дає про себе знати час по час постійно. От я його можу, якщо зранку нанесла, я його можу вловити і ввечері, навіть якщо я встигла ще щось зверху нанести, те, що я зверху нанесла, може стишитись, і я під ним відчуваю Rose Ikebana. Тобто, не дивлячись на те, що це прозора, красива, прозора акварельна річ, яка здається нестійкою і не шлейфовою, але вона тримається чіпко за шкіру і вона з вами довго знаходиться. Тому я вже хочу його носити, носити і відчуваю, що я там на днях його завершу, тому це така цінність. Дуже подобається ця троянда. Наразі у мене рожеві троянди у флаконі ще є такі, що я саме свіжа, у мене Parfums de la Bastide, Insouciant називається. Так. І <laughs> постійно забуваю точну вимову цього аромату. У мене ще досить багато цієї рожевої троянди, і якби якщо у мене з'явиться Hermès Rose Ikebana, я просто Bastide перестану користуватись, а я не хочу, тому що Bastide мені теж подобається. І хто шукає дуже шлейфовий аромат, такий, щоб він довго сидів і дуже далеко шлейфив, то Parfums de la Bastide ваш варіант. Там немає зеленого чаю, але там є зелені стебла троянди і також є цитрусова прикраса. Тому, як варіант, значно дешевше, дуже гучно і шлейфово буде ось. А якщо хочеться дуже тонкої, елегантної роботи, то тобто ще елегантнішої, бо Parfums de la Bastide дуже гарна робота насправді. А якщо хочеться ще більш чогось витонченого і елегантного, то можна звернутися до ермесанців.
Ще один свіжий аромат у мене у відливантику. Десь він у мене з'явився по обміну. Тобто ці всі бокси, де ти витягуєш те, що тобі подобається, чи можливо хтось мені поклав, а я теж щось поклала, я не пам'ятаю, чи це був обмін, чи бокс якийсь. Коротше, я витягнула звідти Epice Marine, називається аромат. Це морський, акватичний, холодний, прекрасний аромат від Hermessence на морську тему. Epice Marine перекладається як морська пряність. Він так цікаво перетікає на шкірі, він так цікаво грається в своєму звучанні. Спочатку, коли його наносиш, він справді такий гучний і дуже відчутний. Він мені нагадав щось таке знайоме-знайоме. Я довго коперсалась у своїй пам'яті і потім зрозуміла, він схожий дещо на Oud Minerale від Тома Форда. Якщо ви хочете зрозуміти, яка мінеральність в цьому ароматі, то вона така, як в Oud Minerale від Тома Форда. Оце холодне, мокре каміння від морської води. От така мінеральність є в цьому ароматі. І на старті вона дуже відчутна, вона досить гучна, але потім цей аромат починає трансформуватись і давати тобі більшу глибину і більшу цікавість композиції, ніж Том Форд коли-небудь давав. Зараз у мене тут на руці аромат після 3 годин носіння. Зараз це немов прогулянка по морському узбережжю. Є відчуття якоїсь землі, застеленою шишечками, гілочками, якимись кірочками від чогось. От відчувається ветиверова сторона, причому ветивер більш не в деревну, а в цитрусову сторону, що облегшує композицію. Відчуваються легкі натяки на спеції, кардамонові шкірки. В піраміді є кумин, я так його окремо не відділяю, просто загальна така легка, трошки димна навіть спецієвість. Дуже приємний аромат, він зовсім не солодкий, він гарно підійде як для жінок, так і для чоловіків. Можливо, хтось відчує, що Epice Marine кращий на чоловіках, доречніший, не знаю, мені подобається і самі в ньому знаходитись. Він дуже м'який і приємний, це справді шик. Ну, якщо б чоловік поряд зі мною пах Epice Marine, хоч на початку більш таким суворим Oud Minerale, або далі, коли він більш м'якими такими спеціями пахне, мені б подобалось і тоді, і тоді. Можливо, так, більш маскулінний, але при цьому такий розслаблений, як прогулянка узбережжям в тиші. В тиші і не надто сонячно, трошки, може, похмуро, але тепла погода, дуже приємна річ.
Я його сама буду залюбки носити. І сказати, що тут стійкість краще за Iris Ukiyoe, це 100%. Він гучніший, мабуть, ніж Rose Ikebana, а по стійкості десь як Rose Ikebana. Тобто його, в принципі, цілий день можна від себе відчувати, але це акварельна робота. Якщо Oud Minerale дасть вам гучність і шлейфовість на протязі там багатьох годин, то тут він просто буде з вами як надійний товариш на шкірі поруч, дуже близько. Ви будете його відчувати тільки біля себе, тільки якщо людина вас обійме, вона вдихне цей чарівний аромат. Ще один аромат свіжий, який я не одразу зрозуміла, бо, можливо, я його тестувала в якомусь загальному парфумерному шумі, але от нещодавно також в прохолодній погоді я нарешті його розпробувала і оцінила насправді. Це Osmanthe Yunnan. Це аромат, який мені дістався з флакони Олі Ольфаттіво, коли вона його тільки купила, і тоді от мені достався цей відливантик. Я спочатку подумала, що він якийсь простуватий, зелений чай. Я подумала, де абрикоси, де османтус, власне. Я відчувала саме отакий, ну, може, трошки фруктовий, але в цілому зелений чай. Нещодавно, коли я його в тиші отак от розпробувала і розносила, яка красива замша. <laughs> Зелений свіжий чай з османтусовими нотами, потім відкривається ця замша з абрикосовими обертонами. Це так красиво! <laughs> Це просто чудова річ. Я вже навіть полізла дивитись, скільки воно вартує, в яких об'ємах воно буває, де може взяти ще більше відливант купити. Дуже красива річ. У розрізі, хто шукає цікаві, красиві абрикоси, це одне з найкрасивіших. Ну, для мене піраміда така: Sunshine, потім Osmanthe Yunnan оцей, і на третьому я, напевно, саме про абрикоси можу зараз сказати Spettacolore від Булгарі. Оця цукерка, яка мене нещодавно просто вразила у саменьке сердечко. Це про іриси, пудрові іриси, м'які, кремові, з абрикосами, з кисленькими абрикосами. Не всі відчувають там абрикоси, хтось там відчуває цитруси, хтось там взагалі ніяких фруктів не відчуває. Ніяких цитрусів і фруктів не заявлено в піраміді, але мені дуже чітко відчуваються шкірки абрикосів, прямо як в саншайні, але у оточенні цього м'якого кремового ірису. Це от Spettacolore від Булгарі, це моє останнє відкриття нещодавно. От. А Hermessence, оцей Osmanthe Yunnan, він саме замшевий, красивий, шкіряний, зі свіжістю цього зеленого чаю, настільки акварельна річ, настільки прекрасна, але знову ж стійкість, гучність, можливо, навіть гірше, ніж Rose Ikebana, тобто воно якось, не знаю, від чого залежить. Акварельна просто річ, тонка. Тому якщо у вас, наприклад, дрес-код парфумерний, коли ви працюєте в таких місцях, де ви не можете пахкотіти дуже гучно і шлейфово, чи ви відчуваєте для себе, що воно недоречно, чи ви живете в таких країнах, де не дуже користуються парфумами, в принципі, і цінують тільки тонкі шлейфи, то Hermessence – це ваш вибір. І Osmanthe Yunnan – це чудова просто замша з абрикосами, зеленим чаєм, яка буде дуже акуратна і буде вас радувати. Далі будуть більш солодкі, більш щільні, гучні аромати. Це от аромат, який теж для мене став якимсь типу відкриттям, це Vetiver Tonka. Vetiver Tonka мені подобається тим, що це ветивер, який мені подобається. <laughs> Я ветивери почала цінувати тільки останнім часом, мабуть, останній рік, коли я почала знаходити ветивери, які мені заходять, які мені подобаються і які у мене є бажання їх носити. Зазвичай у мене було так. Це ветиверовий парфум, це для чоловіків. Чи для когось, але не для мене. Ну, мені вони подобались як аромат, як шлейф, все було круто, але так, щоб наносити на себе, мені не хотілося. Зараз мої ольфакторні враження, мабуть, якось розширились, бо я почала любити ветивер і на себе. А тут дуже м'який ветивер, він дуже кремовий за рахунок бобів тонка. Він, ну, така приємна річ. На початку він більш солодкий, більш боботонковий, а потім в ньому відкриваються все більше і більше цитрусові, деревні ноти. Воно таке цікаве і оригінально дуже звучить. Насправді, звучання дуже схоже з Byredo. Як же він називається, той аромат? Byredo Bal d'Afrique. Але не той Bal d'Afrique, що зараз стоїть на полицях, а той, що був 5 років тому. Я у цьому році заходила у Краків у бутік Byredo, і зі мною була компаньонка, яка дуже давно хотіла познайомитись з Bal d'Afrique, бо про нього дуже багато писали, дуже багато говорили, казали, який він прекрасний. І от ми разом в бутіку Byredo спробували цей аромат, І він просто якась бліда копія того, що було колись. Він такий невиразний зараз, він такий якийсь лайтовий, літучий і майже одразу кудись щезає. Раніше він мав таку потенцію гарну, проекцію, розкриття його як нанесеш, його відчуваєш, так, це він. Дуже був характерний аромат. Зараз не те. Так от, Vetiver Tonka дуже нагадує мені Bal d'Afrique, от той старий, який був гарний, насичений, виразний, цікавий, тільки Vetiver Tonka ще цікавіший. Можливо, це табак, який в серці починає розкриватись і додавати якихось нових ноток цікавих. Можливо, я не знаю, можливо, це карамель, яка трошки підгорілим таким додає відтінку до бобів тонка. Не знаю, може горішки, але горішки я тут прям так не відчуваю, скоріше деревина, шкірки горішків лісових. Красива річ. Абсолютно точно гучніший і стійкіший, ніж всі попередні аромати, про які я казала. Тобто це реальна річ, яку ти носиш робочий день, і від тебе зловлять шлейф. Він буде не трьохметровий, півметровий, але він присутній. Це мені дуже сподобалось, і також я Vetiver Tonka сама буду носити. І останній аромат на сьогодні – це легенда. Це Ambre Narguile. Це дуже відомий аромат медовий, який дав початок, в принципі, такому напряму. Після того, як вийшов цей аромат, а він вийшов, ого, йому вже більше 20 років тепер. Після цього почали робити дуже багато ароматів, схожих на Ambre Narguile. Ну, принаймні я так сприймаю, бо після нього почало валити просто такими ароматами, їх дуже багато почали створювати. Може, якісь подібні були до нього, але саме він зазвіздив, можна так сказати, подібний напрям. Це корична амбра, корична медова амбра з вишневими кісточками, деревинність така ванільна, медова, красива просто. Це найстійкіший аромат з тих, що я пробувала у Hermessence. На нього дуже схожий, можливо, з цим ви не знайомі, але ви знаєте Kilian Angel's Share. Не фланкер, який вийшов у цьому році малиновий, а от той самий перший. Перший Angel's Share, але в Angel's Share там Алкогольність і такий пиріг, якась випічка, він більш гурманський, він якийсь, ну, здоба, хочеться з'їсти, знаєте. Тут ні, тут ти не сприймаєш це як їжу, ти сприймаєш це як красивий солодкий парфум про мед, про амбру, про корицю, спеції, вишню, вишневий відтінок там багатьом мерехтить. Легка табачність є, є алкогольність. В піраміді навіть заявлений ром. І оскільки цьому ароматі то більше 20 років, але він зовсім не втратив актуальності. Він не звучить якось застаріло, він не звучить якось з минулих століть чи минулого покоління, зовсім ні. Він настільки гарно зібран, що ти не відчуваєш давління часу над ним. Це прекрасно. І коли ти ним пахкотиш, неважливо, чоловік ти чи жінка, носи будуть тягнутися 100% за тобою, просто от точно. Чи вартує він своїх коштів, враховуючи, що існує Kilian Angel Share, який, можливо, навіть дешевше, ніж Hermessence. Треба, до речі, порівняти у них цінники. А до того ж, дуже багато створювали ароматів по мотивам Ambre Narguile раніше, а тепер по мотивам Angel Share, то, в принципі, на парфумерному ринку досить багато схожих композицій. Тому це питання, як на мене, виключно вашого бюджету, чи можете ви собі дозволити придбати такий дороговартісний аромат. В цілому, якщо там я не можу підказати такий османтус, як в цьому Hermessence, я не можу підказати таку красиву перемінливу роботу, як Epice Marine, чи Rose Ikebana, який теж відрізнився своєю чистотою збірки, то Ambre Narguile, мені здається, в принципі, можна чимсь собі замінити, бо подібних композицій забагато. В принципі, недорогі бренди набили руку гарно на амбрових ароматах, на солодких, на медових. Тому, ну, є з чого вибрати, скажімо так. Можливо, не точно таке звучання, можливо, з якимись інакшими відтінками, але подібне щось можна знайти, як на мене, легко. З такими ароматами мені пощастило познайомитися з лінійки Hermessence, і мені дуже хочеться познайомитись з іншими роботами. І здебільшого я буду шукати роботи під рукою Жан-Клода Еллена, тому що зараз там можуть випускатися аромати від Крістін Нажель, і там вже я не така впевнена в стопроцентній якості аромату. Мені подобаються аромати Крістін Нажель, але вони не кожен раз прекрасні. <laughs> Чомусь ось так. Але Еллена, коли він робить на базі Hermès, тобто працює з матеріалами під цей бренд, то у нього, здається, проколів ще не було. І якщо ви знаєте якісь інші аромати з цієї лінійки і можете поділитись своїми враженнями, то я вас буду дуже рада бачити в коментарях. Мені максимально цікаві відгуки на аромати Hermessence. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного настрою і гарного дня. Бувайте!